Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося в штаб-квартирі території гідності та штаб-квартирі території людяності у об'єднаному штабі штабів. Територія людяності, вільна Лебединщина, вільна Україна. І в нас сьогодні гості. Пане Олександре, при зустрічі, при знайомству я дізналася, що я спілкуюся з унікальною, цікавою людиною, лицарем українського народу Олександром. Але це не просто слово Олександр, але і трішки більше про себе пан Олександр розкаже нам. Будь ласка, коротенько представтеся і глибоченько в змісті про себе, щоб ми знали, хто ви.
Доброго дня всім. Я Зіняк Олександр Володимирович, мій позивний Лис. От, ну, розкажу трошки про свій військовий досвід, значить, плюс бойовий досвід. Значить, починав я службу ще в далекому 1994 році. Скажу відверто, що пішов не за якоїсь романтики, вдягнув форму. Так як в мене дід був військовий, Корф Микола Миколайович, дядько був військовий, теж кадровий військовий, і в силу склавшихся обставин я провів дитинство з ними. От, і таким чином якби пішов по їхніх стопах. Потім, значить, в мене була школа прапорщиків на той час в Бердичеві, пізніше я служив на границі з Венгрією і фактично займав посади командира зенітно-ракетного взводу, командира взводу тилового забезпечення. Потім була, так я служив фактично майже до 2000-х, потім в мене була перерва, почалось АТО, я не відразу прийшов в АТО, тому що якби мав би трошки іншу там зайнятість, ну, не вийшло мені, скажімо так. Але пізніше я вже прийшов в АТО, і в АТО я вже служив в Маріуполі. Але скажу відверто, що в АТО я не відчув того, як скажімо, бойового досвіду. А саме бойовий досвід до мене вже прийшов при повномасштабці 22-го року. Ось, ми тоді воювали на Донеччині, це Ямпіль, це Серебрянський відомий всім, напевно, ліс. Ось, і саме там, ви знаєте, спочатку була ця незлаженість між підрозділами, воно таке. Командири були такі, що вони були більшість тиловиків, і вони не могли віддавати гарні накази, тобто, ну, пояснювати гарно. Бувало таке, що із-за тої відсутності взаємодії, недостатності навіть озброєння, гинули люди, було таке. Тобто це все прийшло пізніше з часом.
Вот. Але я вам скажу, що все-таки із-за того, що ми тривали оборону, що ми розуміли, ну, я, мої хлопці розуміли, що якщо ми здамо позиції, то ми відступимо ще на ряд десятки кілометрів назад, а потім ще, а потім вони окажуться, вибачте, на букву «П» в наших домівках. Тому ми, ну, не могли давати якби назад. Пізніше я вже пройшов підрозділ, котрий знаходиться на Сумщині, котрий вів бойові дії на Курщині. Пізніше ми тут знаходимося. Це мотивований, сильний підрозділ. Я дуже радий, що знаходжуся в цьому підрозділі, тому що за плечами моїх побратимів це дуже величезний, скажімо так, бойовий досвід. Тут, ну, фактично у нас мало приходять нові люди, але в більшості в нас кадрових військових. Ну, якщо коротко про бойовий досвід, це ось так.
Дякую за презентацію свого бойового досвіду, але крім бойового досвіду, ви маєте за своїми плечима ще інші досвіди. Досвід журналіста, напевне, так. Ви сказали, що ви психолог, а ще я знаю, що ви пишете книги.
Да, дозвольте. Значить, ну, сказати журналістом, це, напевно, буде трошки голосно. Я не являюся журналістом, але письменником, ну, знову ж таки скажу відверто, що почав займатися письменною діяльністю ще з дитинства. Ви знаєте, тоді були 80-ті роки, от, ну, трошки совдепія була, совок, газети були трошки інші. Але я не писав тоді от, про піонерщину, там ще про щось. Я писав про щось таке, от там наболіле, чи наболіле, чи, ну, скажімо, плюс про товариство, про якісь там відносини, про спорт, от на різну таку тематику. І в мене виходило, тобто мене друкували, і, ну, це було приємно. Тобто це тоді, знаєте, тоді стереотипи якби були трошки інші, тобто люди якось, ну, все-таки більше тоді читали. Ну, якось отак було. Хоча і зараз я скажу, що дуже багато і української поезії, дуже багато в нас українських письменників, сучасних письменників, яких визнають, яких читають. А про російське все в нас уходить все-таки на край. Я пишу прозу, поезію. Значить, в мене є різноманітні дописи на різні тематики, тому що за фахом, виходить, я психолог, тобто дипломований психолог, я навчався, закінчив в Луцьку, Волинській області ЛНТПУ, факультет освітніх цифрових програм за спеціальністю психологія. Ось. І тому дописи є на психологічну тематику. Є також про Сумщину, я пишу теж прозу, і її є теж чимало. Тому що хочу сказати, що Сумщина для мене стала, я вже певний час тут знаходжуся, мій підрозділ знаходиться певний час, і для нас вона стала як друга домівка. Тобто ми звикли до цього міста, ми вже орієнтуємося в цьому місті, тобто Даже от люди, котрих ми не знаємо, і то ми зустрічаємо на вулиці, але вже, ну, таке відчуття, що ми вже їх бачимо ну, майже чуть ли не кожен день. Це не говорю за самі Суми, це, ну, область, там, села різні. Тобто, ну, от. І, ну, ми звикли вже до людей. Можу, якщо є бажання, можу процитувати, ну, частинку з свого допису про Сумщину. Сумщина тримати землю, коли небо вороже.
Залюбки послухаємо ваше.
Да, я не буду все читати, бо воно дуже велике. Читач, ну, чи ви можете ознайомитись з цим, ну, за посиланнями, так що думаю. Значить, я трошки зачитаю, тому що це все-таки не вірш, а це, ну, мій допис. Сумщина тримати землю, коли небо вороже. На Сумщині не дивляться в небо захопленням. Там не шукають хмарин у формі серця. Там небо, як вода в келиху, куди щоночі капає отрута. Повільно, але постійно. Тут війна не виламує двері, вона крадеться. І коли чуєш десь уночі тонкий високий звук, одразу стаєш каменем. Це не комар, це не вітер, це шахед. І ніхто вже не спитає, куди. Просто чекають і стискають щелепу, ніби цим можна затримати вибух. І люди не біжать у сховище, та їх тут і немає. Є підвали, в яких сирість, павуки і молоко скисає за годину. Але вони вже не ховаються, просто глушать світло і сидять у темряві, мовчки, іноді тримаючись за руки. А вдень інша напасть, FPV-дрони, вони не летять високо, вони майже рівні з головою, в'їдаються в очі своїм свистом. Вони як хижаки, що вибирають жертву мовчки, один обліт і вже пізно. Хтось лишає велосипед, кран з водою, пральну машину, бо немає часу, бо над головою щось блиснуло. І ти вже або на землі, або з осколком у плечі, або в іншому світі. І все це за секунду. Але люди живуть. У селі, де вчора впало два шахеди, зранку вже чистили подвір'я, у сусідньому садили буряк. Жінка в хусті коментувала: хіба йому скажеш не лети? Він слухає не нас, але як я слухаю землю. Діти, до речі, тут ростуть швидше. Вони знають, що пташка, ну в кавичках пташка, це не завжди про крила, що звук мотора в небі – привід не радіти, а рахувати секунди. Але вони ще сміються. І їхня ця усмішка – це найбільший виклик того, хто думав їх зламати. На Сумщині люди стали інакшими, стриманими, розважливими. У кожному погляді досвід, у кожному кроці точність. Бо помилка тут – це не червона ручка в зошиті, це обстріл. І все ж вони не виїжджають, бо це їхній город, їхні яблуні, їхні дороги, хоч у вирвах, це їхня земля. І вони їх тримають не гнівом, не героїзмом, а просто щоденною впертістю. Тримають, як коріння тримає дерево, навіть коли вітер валить крону.
Дякую. І ще до вас таке питання. А скажіть, будь ласка, в своїй практиці, як бойового досвіду, ви застосовуєте ту ж психологію, які маєте фахові знання з психології, як психологію? Чи, можливо, ви застосовуєте це як елемент нетрадиційної медицини, щоб ваші колеги були здорові?
Ні, нетрадиційна медицина, вона, бачите, вона застосовує, ми цього не практикуємо, тому що вона більше застосовується десь, ну, можливо, в цивільному, скажімо так, житті. Є спеціальні групи. Група психологічного супроводу, значить, відновлення. Є ряд психологів, тільки воно трошки по-іншому зараз називаються ці групи, які працюють з військовослужбовцями, там відділи ППП, от, які знімають психологічний стрес, тобто і підготовлювати можуть людину як до виїзду, до бойових, так і після цього, тому що людина після цього іноді приїжджає, ну, іноді морально, так скажемо, подавленому психологічному стані. Але більшість військовослужбовців, вони тримаються, ну, якби тримаються. Тобто моральний дух в них є, психологічний, тобто вони не ламаються. Ну, є деякі, звичайно, над якими працюють, і люди удачно повертаються в стрій. Ну, опять же, знову ж таки, це залежить від психолога, тобто наскільки досвідчена людина і як вона з ними працює. Тому ми стараємося підбирати в групу психологічного супроводу та відновлення людей відповідно з фаховим досвідом, тобто, зокрема, психологів, тобто, які ну, вже пройшли певні моменти, скажімо так, можливо, вони самі були в бойових діях, отак як я, наприклад, в піхоті. От, і, ну, вони розуміють повністю всю складність, котру виконують військовослужбовці на нулі, саме на лінії зіткнення.
Дякую вам за таке широке ваше бачення стосовно психології в сучасному житті і застосування як інструменту для наших воїнів-лицарів. Ну, з вами була Тетяна Пікузня для програми «Пікузня» і для каналу «Пікузня Live».
Дуже приємно.